Доброго здоров'ячка. Спонсор показу пісня «Охрана, отмена». Він вночі назвав мене Лена, а я не Лена. Ну, щоб не виправдовуватися, да? Чому я розмовляю на українській мові, зазвичай я розмовляю на російській мові. Просто, ну, ця пісня настільки часто в телефоні, да, з'являється, що, ну, чому би і не поговорити, да, на українській мові. Мало того, що я, ну, родом зі сходу України, ну і сама кохання, зітхання, кохання, почуття, поцілунки, ну, все дуже смачно, да? Розмовляти про любов, про кохання, любов, о, любов. А ще Христос Воскрес, да? Я чекала 12 ночі, ну, шосте число вже, ну, я, слава Богу, да, ну, не трогала карти зовсім, да, не торкалася цього дня до... Хочеться зробити розклад, так, щоб така інформація була концентрована на старших арканах. Зробимо, подивимося, як відносини, які у вас відносини, ну, як, хто ви для нього, да? От, оці всі жіночі наші, да, забаганки, як він до нас, як він, <laughs> які вообще енергії, да, у нас. І ця пісня «Охрана, отмена», я її подивилася, там такий кліп, а потім Скрябін, ну і все накопичилось, да, і чому би 20 років назад я розмовляла у школі, да, рідна мова була, да, в школі якби вивчала українську мову і ну, мозок, нехай мозок відпочине, да? То, на російській мові просто тра-та-та-та-та-та-та, а на українській мові якби треба, ну, розмислити, да? Не просто, а трохи треба думати, що ти кажеш. Да? Спочатку думати, а потім казати. Так, Манара. Чому я взяла Манару? Тут кохання.
Кохання в нас це карта. Це карта. Так, зараз як буде май на українській мові? Квітень, квітень, квітень. Я працюю по, ну, дерево життя. Ось у мене тут листопад. Я народилась в листопаді. Тут і кохання — це зацвітання, да? Квітень, май, квітень на українській мові. От зараз місяць кохання. Будемо такі робити. Як буде монашка, <laughs> жриця, як буде на українській мові? Умеренность. Так, зараз я перевірю кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 старших аркани. Страшні аркани. Так, зараз подивимося, які відносини, да? Може, спочатку яка ви людина, потім, или яка людина, та людина, про котру ви думаєте, да? Допоможіть мені, як краще, або зразу. Зразу, да? Як ось називається? А, тільки що в этом, на Ютубі оргазмолог. Оргазмолог. Є така муза кохання і відносин, оргазмолог і психолог. Я навчалася на психолога, да? Для того, щоб взаємодію мати з психопатом. Да? А тут ще є оргазмолог. Я перший раз чую така професія. Ну, жриця, да? Аркан квітень, май, жриця — це оргазм. Да? Просто концентрація буде сьогодні, да? Оргазмолог, оргазмолог. 21 просмотр 8 місяців тому.
Про оргазмолог. Комусь потрібен вообще, взагалі цей оргазмолог, да? Про один, 8 місяців тому. Ну, на моєму каналі є відео про оргазм, да? 10 тисяч людей подивилися цей, да? А, і ще у мене, я дивилася, ну, які у мене, ну, жінки, чоловіки, хто вообще, да? Глядачі мої. Там було Україна, тут рок, пол, страна. 3%. Процентів. 3% Україна, Казахстан 1%, Росія 82%, а потім хто? Україна 3%. Ну, глядачі, мабуть, глядачі, котрі в Тіктоці. В Тіктоці, коли я переїхала до Москви, да, в Московській області я живу, і коли я в'їхала на територію Російської Федерації, і, ну, я в Тіктоці, ну, написала слово Москва, да, і мене <laughs> заблокували, да? Так, дивимося. Хто не розуміє, ну, я не знаю, буду я не буду <laughs> переклад робити, да, на російській мові, ну, буде зрозуміло, да? По моєму обличчю ви зрозумієте, да, що я маю на увазі. Так, що за людина? Що за людина буде, да? На котру будемо дивитися? Так, візьмемо чоловіка, да? От, візьмемо чоловіка, його характеристику подивимося, а потім як відносини, які у вас, да? То, ну, почуття, його почуття, думки. Ну, в чотирьох картах, в старших арканах, ну, буде концентрована енергія. І скажу, як є, да? Так, характеристика людини. Характеристика чоловіка, того, на котрого будемо дивитися. Кохання, поцілунки, кохання, смерть, <laughs> мир, колесо фортуни, луна перевернута.
Характеристика. Що тут у нас? Тут диявол перевернутий. Трохи відхилюся, да? Вчора до півночі, да, я дивилася, ну, я ночами працюю, і я дивилася, як пройде ніч. Ну, карта дня, да, всі тарологи, карта дня, а я дивилась, ну, зачасту дивлюся, як ніч пройде. Дивилася, як ніч пройде, в корні був Бог, а в плодах був диявол перевернутий. Ну, не дарма я цим займаюсь, да? <laughs> Христос воскрес. Так, що в нас тут є? Що ми тут маємо? Да? Ми тут маємо корень смерть. Ну, це людина. Чахлик невмирущий. Людина, людина, людина. Тут Аїд, тут Зевс, Кронос і Артеміда. Чоловік, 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 чоловік. Характеристика чоловіка. Ну, цей чоловік пришиває вам крила. Так, щоб сказати, да? Тобто він для вас як ресурс, да? Так, цей чоловік. Можна сказати, що про нього можна сказати? Всі в правильному положенні карти. Тут концентрована енергія. Ну, також характеристику відносно вас, то есть ця характеристика, ну, відносно вас, да? Так можна сказати. Ну, коли вчитель, мій вчитель, Раса 22, вона на Україні живе, да? І, ну, ця система <laughs> листопад, Зевс, от тут карта листопада. Тут можна сказати, що закінчилось, ваші відносини закінчилися в листопаді. І потім все так закрутилося, і, ну, відносини. Його характеристика, тут він Він одружений чоловік, а ви як це називається? Це називається нещасне кохання, да? От такі концентровані енергії зачасту, да? Ну, дивляться жінки, ну, на відносини, які, ну, вже зупинилися, да? Там, може, чоловік там помер уже, да? А, ну, деякі жінки дивляться навіть на померлих, да? Людина померла, ну, а жінка хоче, да? Щось там поворушити землю хоче, да? Да. Тут, ну, такі відносини були. Він одружений, а ви якби була та жінка, котра, ну, з вами, якби, як це сказати, на волосині усе держалося. Да? Луна перевернута. Ну, луна — це Артеміда, вона була одинока жінка. І тут Зевс, тут, як можна сказати, він вас звів з розуму, да? Сошли с ума вы по нему, да? Не хочу я російською мовою розмовляти, на українській мові, ну, хто пойме, то, ну, одружений чоловік, а ви зустрічалися з ним тільки вночі, да? Ну, тут, так, це його характеристика. Блимає, зараз зупиниться відео.